Всім привіт! Вітаю вас у своїй божевільній лікарні Аркхем. В цьому відео я хочу розібратися з темою мультивсесвіту і відповісти на головне питання, чому він більше не працює в МАРВЕЛ і як це можна виправити. Я провів декілька пунктів на цю тему, тому почнемо. Почнемо з головного. Проблема мультивсесвіту в МАРВЕЛ – це знецінення смертей і нуль співпереживання за персонажів. Візьмімо, до прикладу, Локі, який помирає у війні нескінченності. І через три роки після своєї смерті фактично повертається на екрани. Так, я прекрасно в курсі, що це інший Локі з дві тисячі дванадцятого року. Але ж подібна ситуація обнуляє смерть того Локі. Якби МАРВЕЛ каже глядачеві, от ми вбили Локі, але ж у нас мультивсесвіт, тому тримайте такого самого Локі, просто іншого. І так можна сказати про всіх інших лиходіїв дому шляху немає, яких павук Холланда вилікував і вони живуть в своїх реальностях. При цьому таке повернення обезцінило ту ж смерть Отто Октавіуса з Людини-Павука два Сема Реймі. Хоча, знаєте, третій фільм Холланда все ще якось можна виправдати. Але бляха, повернення Хью Джекмана на роль Росомахи у триквелі Дедпула – це повне знецінення того Росомахи з Логана. Так, йому віддали належну пошану, але ось ця фраза Дедпула про експлуатацію Росомахи до дев'яноста років звучить як правда. Це досить сумно, що МАРВЕЛ спочатку епічно вбиває своїх героїв і натяжно повертають їх за допомогою мультивсесвіту. На жаль, подібна концепція дуже знецінює по-справжньому круті смерті, і тепер взагалі не розумієш, як можна співпереживати тому чи іншому персонажу. Він помре, а на його місце прийде той самий, тільки з іншого всесвіту. Ви помітили, що пустота, яка була представлена у серіалі Локі чи Дедпулі три, це просто карта, на якій Кевін Файгі грається з персонажем, показуючи купу камео відомих персонажів і лиходіїв, розбрасує купу відсилок.
Але на ділі це просто безглузді іграшки, бо ключик, яким Файгі крутить біля нашого обличчя. При цьому цей аспект залишається без душі. Тут чисто суб'єктивна думка, бо реально стільки вже можна показувати ту пустоту як єдину локацію мультивсесвіту. Якщо мультивсесвіт по своїй натурі багатогранний, тому виходить якийсь фанфік, а не історія. Тому це дуже багатьом набридає. В цьому плані зроблю виключення лише три павука Холланда, бо там всі ці три павука і купа лиходіїв грають свою роль і вплетені у сюжет як треба. Але що про інші фільми? У Докторі Стрендж два з'являються ілюмінати, головою яких є Рід Річардс Джона Красінський і професор Ікс Патріка Стюарта. Через п'ять хвилин своєї появи вони вмирають від рук Ванди. Тобто цей фрагмент з ілюмінатами ніби інший фільм, який чомусь вплетен у другого Стренджа. Що ви кажете, там є інші варіанти Доктора Стренджа? Чесно, знову промах, бо їх зливають в унітаз як просто злі версії Стренджа. Це боси, яких чисто треба подолати, аби був хоч якийсь сюжет. Взагалі досить дивно те, що всі варіанти Стренджа мають обличчя Бенедикта Камбербетча. Могло б хоча б в цьому плані бути креативним та зробити дійсно інші версії Стренджа з іншими акторами. Та ж сама претензія до Дедпула три, де всі Росомахи, окрім одного у виконанні Генрі Кевіла, мають обличчя Х'ю Джекмана. Як на мене, якщо Марвел хоче показати справжній мультивсесвіт, то до таких дрібниць треба бути готовим. Хоч три павука у «Додому шляху немає» по-справжньому різні, а не один і той же актор. Хоч на цьому дякую. Але повернемося до Дедпула і Росомахи, де камео персонажів було стільки, але при цьому Марвел знову забув про сенс цих персонажів у цьому фільмі, і виходить, що вони там ходять чисто заради камео. Коротше кажучи, якщо Марвел дійсно хоче працювати над концепцією мультивсесвіту, то тут треба якісну підводку до цього, аби камео не виглядало чисто для галочки.
При всіх проблемах ді сі вони зробили дещо цікаве, а саме ді сі Elseworlds, який ніяк не зв'язаний з основним кіновсесвітом. Простими словами, Джокер Хоакіна Фенікса живе у своєму всесвіті, будучи соціальною драмою, а Бетмен Паттінсона живе в іншому всесвіті з готикою і детективною атмосферою, і вони ніяк не протирічать один одному, бо є з інших всесвітів. Хотілося б, щоб МАРВЕЛ робили щось подібне, типу мультивсесвіт, але проекти не залежать один від одного і є прекрасними експериментами в різних жанрах. Наприклад, таким ходом можна було б екранізувати купу коміксів, при цьому дословно, або зробити дещо нове, чисто вписуючи імена відомих героїв, і при цьому історія була б інакшою, як це зробив Джокер Хоакіна Фенікса, якого неможливо назвати адаптацією якогось коміксу ді сі. Це авторське творіння, але просто змінено звичайні імена на культових персонажів. Щось таке можна було б зробити, до прикладу, з політичним трилером про Нормана Осборна, при цьому з новими акторами і новим павуком, або фільм про битву Росомахи і Халка з іншими акторами, який живе сам по собі. Тобто, як на мене, якраз в цьому і є майбутнє розвитку справжнього мультивсесвіту, і при цьому це ніяк не ш-, не шкодить основному кіновсесвіту. Було б тільки бажання. В принципі, ось такі мої думки стосовно мультивсесвіту, який я дуже хочу, аби МАРВЕЛ виправила. Це дасть можливість не втратити основний кіновсесвіт, при цьому не буде протиріччям між проектами. Що ви думаєте про це все? Буду дуже радий послухати ваші думки. На цьому в мене все. Не забувайте підтримувати канал фінансово, якщо є бажання. І, звісно, ставити лайки і підписуватися. Це дуже допоможе розвитку каналу. Всім добра і бережіть себе.